Приходять, думають, тут ніхто не наглядає. Думають, ніхто не бачить, що вони лише бухають та б'ються. Або займаються чимось гіршим.
Влаштовують засідки, нападають, грабують.
Бачу, ти теж перейнявся цим місцем. Полковник Коршунов, голова варти. А ти, напевно, скіф. Твої дії в Малі. Хм, це цікаво. Ти обрав співпрацю з вартою. А ваш брат рідко вчиняє настільки розумно. Зазвичай думає, що ми тут псуємо їм веселощі. А ти розумієш, що насправді варта тут робить, сталкере?
Захоплює зону, бере, що хоче.
Гадаєш, мені потрібна гора роздовбаного брухту? Все простіше. Багато років від цього місця більше шкоди, ніж користі. Зона стала парком атракціонів для відбитих, на кшталт тих, кого ти зустрів. Варта покладе цьому край, бо зона – цінний ресурс. Доки мені не заважають, плювати я хотів на сталкерів та бандитів. Але бачу, ти не такий, як вони. В тебе є мета.
Думаєте, ви здатні змінити зону? До вас щось ні в кого не вийшло.
Ніхто не брався за це по-справжньому. Тут дивного вистачає, але нічого такого, з чим людина б не впоралася. В нас достатньо ресурсів, найкращі бійці відібрані мною особисто. Так що це лише питання часу, сталкере.
І на кого ви працюєте?
Будеш сміятися, якщо я скажу, що на майбутнє людство. Звучить пафосно, але повір, робота по лікоть в лайні.
Зараз моя мета – Нестор.
За інших обставин я б з легкістю організував вашу зустріч. Але Нестор кудись подівся. А на депо окопався Чорнозем з бандою. На великий за вбивство сидів тут, грабує сталкерів. Він останній контакт Нестора. Тому ми готуємося взяти депо штурмом і отримати всі відповіді. Ти з нами?
Навіщо штурм? Живі бандити можуть розповісти більше.
Більше правди? Хм. Не думаю, сталкере. До того ж мене цікавить депо. Це стратегічно важливий об'єкт. Єдиний прохід на терикон з заходу. Оскільки Нестор зник, то я не можу допустити, щоб це місце контролював хтось, крім варти.
Так, я доєднаюсь до штурму.
Розумний вибір. Мої бійці вже займають позиції. Йди до капітана Шкарлата та виконуй його подальші накази. По завершенню я зв'яжуся з тобою з проханням. Тож сподіваюся, що ти виконаєш усе чітко. Щасти, бійцю!